Василь Петрович, сьогодні було своєрідне тренування. Розкажіть про нього більш детальніше.
Ну, то у нас кожен, на кожному зборі у нас є ці станції, і ми проводимо їх. Це е, воно замінює тренажерні зали, тому що, бачите, якщо третя тренування, то важко. А ми в кінці два рази на тиждень, два рази на тренувальний збір, це в кінці тижня ми якраз готуємо в п'ятницю таке тренування. Після обіду басейн або аквапарк відмочується. Завтра одне тренування тільки робиться е, вже тут більшість десь м'ячами, і в неділю таке робимо вихідний, тому що більшість людей участвує в міні-футболах у нас тих всіх. І для того, що робимо вихідний, тому що вони вже в понеділок будуть проходити диспансери десь в деякій мірі, тому що я вже ж говорив, що зайнято було, в понеділок буде частина футболістів буде проходити.
Сьогодні тренувалися разом з вами три нових футболіста. Звідки вони і яка їх перспектива в команді?
Ну, ці нові футболісти, це вони нові старі імена, це наш вихованець Кіцак, який в нас вчився в Пронятині після, був у Львові, е, і тернопільського футболу вихованець. І після м, цей хлопець Луцик, це теж вихованець тернопільського футболу, у нас був до США і грає за Теребовлю, ну і одні з кращих вони були, і подивимося, як вони будуть зараз у нас.
Луцик.
Тим більше, що ви знаєте, що тільки ціль у нас є на молодих тернопільських виконавців. Ну і з Борщова Іван Бачинський, це він до нас прийшов попробувати, тому що він один із кращих бомбардирів Тернопільської області.
Бачинський. А яка їх доля поки що
Поки що не знаємо, будемо працювати, вже будемо бачити з тим, тому що Кіцак і цей другий Луцик, то вони практично можуть виступати і за першу лігу, і за студентів.
студентів?
Ну, Сашко, я так зрозумів, що в нього їхав до батька десь в Казахстан або що, я йому ж говорив, якщо буде можливість, приходь, тренуйся, ніколи не помішає тобі тренувальний процес. А там будемо бачити, як воно буде.
Дякую.